У ніч із суботи на неділю, двадцять сьомого жовтня, Україна традиційно переходить на зимовий час. О четвертій годині ранку стрілки годинників потрібно перевести на одну годину назад. Отже, українці матимуть додаткову годину сну. Зимовий час діятиме до останньої неділі березня дві тисячі двадцять шостого року. Перехід здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів і є частиною системи сезонного часу, яка досі зберігається у більшості європейських країн. Фахівці радять у день перебування, переведення годинників уникати перевтоми і поступово адаптуватися до нового режиму, адже навіть одна година може вплинути на самопочуття, сон та концентрацію. Віталіна Олещенко, сімейна лікарка, долучається до нашого ефіру, і ми будемо з нею про це говорити докладніше. Пані, пані Віталіно, вітаю вас в ефірі «Апостроф».
Доброго дня.
Ну, от чи дійсно перехід на зимовий час є стресом для організму, чи це дещо перебільшено?
Мгм. Я думаю, що стрес цей відчують всі батьки, які вкладають дітей спати і піднімають їх до школи та дитячих садків. Тому що ви налагодили вже роботу сну ваших дітей і їх підйом. Всі батьки розуміють мене, про що я кажу. І це дуже важливо, це дуже важко, тому що діти найбільш сприятливі до цього. Тобто ваші діти, швидше за все, що будуть прокидатися так само о шостій ранку, чи о сьомій ранку, котрі ви їх там будили, але на годиннику буде на годину менше. Тобто, в цілому, адаптуватися до переводу годинників потрібно за тиждень-два до, тобто вже починати якось вкладати трошки раніше, прокидатися трошки пізніше, тобто гратися з цим часом для того, щоб адаптуватися. В цілому, я вважаю, що це просто якийсь історичний інструмент в переводі цих годинників, і він не дуже корисний на сього час, тому що його застосовували для того, щоб люди використовували більше світлового дня для своєї роботи, тому що використовувалися лампочки, які використовували дуже велику кількість енергії, потрібно було багато топлива для того, щоб запускати ці всі заводи. Наразі вся, вся система стає більш електрифікованою, більш економною, тому люди не так переживають за ті лампочки, якщо вони їх і включать <laughs> наразі в цей світловий день. Тому, як на мене, це просто пережитки історії, і бажано, щоб ми вже від цього відмовились, тому що перевід на годину, наприклад, в літній час ми переводимо ж назад, тобто ми не спимо, ми, ми спимо менше. Зараз ми маємо перевести на годину, е, е, тобто збільшити ніби наш сон, але в цілому ви вже налагодили свій сон і можете прокинутися спокійно в той час, який вам потрібно. Особливо люди, які ходять до спортзалу е, чи в басейн в ранковий час. Е, для цих людей також ця, ця адаптація може бути важко, важчою. Е, до чого це може призвести?
Я перше відмітила це порушення шлунково-кишкового тракту в роботі, тому що сніданок, він відстрочується, тобто він не в той час відбувається, коли це було півроку, <laughs> наприклад, і це важко для організму, він не розуміє, що трапилось, і це знову ж таки стрес. Плюс ми живемо в стресових умовах, а, інакше це не назвати, і додаткові такі чинники, вони можуть вибивати з колії. Ми можемо це побачити, я думаю, вже з двадцять шостого по десь перше листопада на дорозі, тому що концентрація водіїв може бути погіршена і агресивність більш проявлена.
А, пані Віталіно, а чи впливає е, ця зміна циркадних ритмів на імунітет? Особливо це важливо в період е, респіраторних захворювань.
Так, звісно, ви праві, тому що будь-яка, будь-який стрес, будь-який, ви можете переходити через дорогу і злякалися автомобіля, це стрес. Будь-який стрес впливає на наш імунітет. І, звичайно, що в період осінньо-зимовий ми можемо мати велику ймовірність того, що ми підчепимо якусь вірусну інфекцію і будемо проявлятися. Наприклад, серпень-вересень був насичений ковідом. Наразі є вже поодинокі, це дуже добре, випадки грипу, тому що більшість все ж таки встигло вакцинуватися вакциною від грипу. Анонсують, що в грудні двадцять п'ятого року ще довезуть вакцину від грипу, і тому зможемо захистити наших українців в сезон двадцять п'ятого двадцять шостого. Але так, звісно, будь-який стрес може впливати. Як для мене, як для людини, яка прокидається о шостій ранку і їде в зал, ну, мені буде стресово. Чого? Бо я прокинуся о шостій, <laughs> на годиннику буде сьома, а мені вже, і мені нікуди їхати, тому що моя, моя зала ще не відкрита. Тому це так.
Ну, от, пані Віталіно, все ж таки, давайте будемо чесними, час переспати і час недоспати – це дві великі різниці. І більшого стресу все ж таки, якщо доведеться знову, ми сподіваємося, що це вже останній перехід, і ми залишимося на цьому часі, але раптом нам знову треба буде переходити на літній час.
<laughs> Так.
Ось тут варто про це поговорити і як готуватися до цього.
Просто ж зараз дуже багато людей працює з-, за кордоном. Як готуватися? Просто я ще хочу додати про тих людей, які працюють, наприклад, онлайн з Америкою, з Канадою. У них зовсім інший часовий, е, якби, проміжок. І тут ця зміна в одну годину також може призводити до того, що їхні мітинги почнуться набагато, е, ну, якби в літній період часу, якби раніше, а зараз якби пізніше. Але для мене з дитинства було це дуже, це було цікаво, коли бабуся знімала там годинники, переводила, е, стрілки туди-сюди. Це було просто цікаво. Наразі, як доросла людина, я в цьому не вбачаю позитивного. Так, звісно, що ми будемо прокидатися в більш світловий день. І наразі я можу вам рекомендувати, е, просто збалансувати зараз свій сон. Ви адаптуєтеся за сім днів максимум, тобто ви до цього звикнете. Але можете пройти легкий період адаптації, тобто лягайте наразі спати трошки пізніше для того, щоб прокинутися вже по новому часу.
Ну, а як примусити цей організм? Чим йому допомогти? Можливо, якісь легкі седативні засоби в цьому нам допоможуть.
<laughs> Ну, взагалі у людей, які є порушення.
Ну, я не кажу робити нам призначення, але якщо людина і так має проблеми з засинанням, то, може, варто їм все-таки...
<laughs> Ні, наразі... Нар... <laughs> Так, так. До речі, зараз це дуже велика проблема, і звісно, що у вас є можливість звернутися до сімейного лікаря, такого як я там, чи до моїх колег, і проконсультуватися стосовно того, чи є у вас порушення засинання та сну, тому що це дві різні речі. Засинання може бути, а не буде сну, не буде глибокої фази сну, ви прокидаєтеся серед ночі, це зовсім інше, звичайно, що тут потрібно звернутися до спеціаліста. Наразі, щоб зараз лягти раніше на тридцять хвилин, це що ви маєте зробити, це відкласти телефон. <laughs> Ви просто відкладаєте телефон, заводите свій будильник і лягаєте спати. Це допомагає, тому що весь час, коли ми маємо якісь подразнюючі чинники, зазвичай це телефон, телевізор, якісь новини, спілкування з рідними, діти не можуть заснути, наприклад, ще щось, тобто щось вас весь час будить. <laughs> Але якщо ви в спокійній обстановці будете, якщо ви відкладете всі свої гаджети, ви зможете заснути на півгодини е, пізніше або раніше, як вам це вимагає ваш графік особистий.
А щодо спортивних навантажень у цей період, їх варто знизити чи просто замінити активність на якусь там більш на свіжому повітрі, наприклад?
Якщо ми говоримо про фізичну активність людей, які займаються вже більше трьох років три рази на тиждень, то для них, до них це ніяк не стосується, тому що їх вже можна віднести до розряду спортсменів свого, свого плану. Якщо спорт там два рази на тиждень, то просто можна зменшити в цей тиждень, який зараз нас очікує, навантаження, які ви використовуєте. Якщо ви займаєтеся якимись силовими видами спорту, то зменшити вагу. Якщо займаєтеся пілатесом годину, то займіться сорок хвилин. <laughs> Пожалійте трішки себе. Зараз стресово в плані того для організму, що осінь, листя падає, вже почалися дощі, дуже таке сіре небо і такий настрій. Це нормально. Кожної осені листя падає, кожної зими падає сніг, а потім приходить весна і все по циклу. Тому налаштовуйтеся на позитивне, розгляньте свій графік, який ви вже сформували, особливо для своїх дітей, і подумайте, як краще вам лягти трішки е, пізніше, чи прокинутися в той же час, але потім просто додавати по п'ятнадцять хвилин кожного дня і вийти в той час, який нам держава рекомендує прокидатися. <laughs>
Пані Віталіно, ну і звичайно, я не можу вас не запитати про загальну епідеміологічну ситуацію з респіраторними захворюваннями, з ковід дев'ятнадцять. Як ви її оцінюєте на цей момент?
Так.
На цей момент наразі не дуже багато хворих на респіраторні інфекції, тому що все сталося в серпні і початок вересня. Було дуже багато ковід-хворих, було дуже багато і грипу. Наразі почалася вакцинація. Сама по собі вакцинація від грипу, вона вже стимулює імунітет до того, щоб захищатися від чогось. Тобто починають вироблятися антитіла, і саме за допомогою вакцинації ми можемо е, наш імунітет розбудити і сказати йому: так, тобі потрібно працювати і захищати мене. І знову ж таки починається осінь, у нас відкладається трошки нашого жирочку, і це також допомагає нашому імунітету працювати як годинник гарно. Тому наразі я відмічаю, що все, все добре в нас.
Дякую вам, пані Віталіно, що долучились до нашого ефіру і за цю цікаву розмову.
Дякую вам.
Віталіна Олещенко, сімейна лікарка, була з нами на прямому зв'язку.